Добрий день! В ефірі програма новин і я її ведуча Качуєнко Анастасія. З нагоди Дня Соборності Бахмутським міським центром дітей та юнацтва проведено онлайн-квест-гру «Велика злука, великі сподівання», у якої взяли участь одинадцять команд восьмих-дев'ятих класів шкіл Бахмутської міської територіальної громади. Кожного гравця чекали індивідуальні завдання. Капітани створювали портфоліо команди, інші гравці проходили веб-квест «Я українець», інтелектуальну вікторину «Соборна Україна», брали участь у хореографічному флешмобі «зе ес у допомагай», виконували творче завдання «Україна моєї мрії», де не залишили без уваги рідне українське місто Бахмут. Під час проходження квесту гравці показали уміння злагоджено працювати в команді, проявили свої творчі інтелектуальні здібності. Організатори змагання та члени журі, переглядаючи виконані роботи, відчули справжній патріотизм учасників, бажання жити в соборній, незалежній Україні. Згідно з підсумковим протоколом, переможцями стали: на першому місці школа номер чотири, на другому школа номер п'ять та дванадцять, на третьому школа номер два, десять і двадцять чотири. Щиро вітаємо учнів з перемогою та дякуємо педагогам за підготовку команд. Єднаємось заради незалежності, заради перемоги, заради миру. На цьому тижні слухачі секції «Психологія» працювали з методикою «Мурашник». Це арт-терапевтична техніка, метою якої є допомога дітям та дорослим в адаптації до нових умов життя.
Це троє мурах. Получається, ось ця мураха, сама перша, це я. Я у нас в класі являюся, скажіть, господі, командиром класу. Далі йде класний керівник. Мої обов'язки входять це робити якісь то там ці проекти та збирати команди і так далі. Класний керівник це по типу як президент, а я як прем'єр-міністр. Коротше, класний керівник – це наш президент, який керує класом. Я не всіх намалював, тому що ну, всіх, якщо буду малювати, дуже багато. І підписав, що це люди, які завжди прийдуть мені на допомогу. А є нейтральні мурахи, які взагалі нічого не роблять, вони байдикують.
Ось я з подружкою, я щось розказую, а вона сміється. Біля нас багато людей, і <laughs> вони теж, ми як компанія, нас всі слухають. Це отут, отут я десь стою зі своїм подружком, ми про когось говоримо.
Це я під номером один. Тут люди, які мені близькі, тут ен пі сі, це другорядні взагалі такі персонажі.
Люди, вони тут щось шушукаються. Ну, я тут підписала, що вони там ля-ля-ля-ля. А оце а, два мурав'я а, біжуть в столову. <laughs> Ну, це я е, і Аня. А це бібліотека, ну, якісь е, три мурашки читають. А тут спортзал, тут а, чаще всего <laughs> один человек любит ходить на фізкультуру. Тут е, хтось спить на партах, а, тут хтось разом ходить, та? Але загалом а, ми всі разом.
Слухачі секції «Журналістика» та лідери Бахмутської республіки готують розважальний відеосюжет до Дня Святого Валентина, який вийде в ефір чотирнадцятого лютого. Всі бажаючі можуть разом з нами виконувати завдання. Вихованці театру Моді Юн робили замальовки одягу, враховуючи нюанси фігури. Зрозуміли, що не головне мати ідеальну фігуру, важливо правильно підібрати одяг, кольор та малюнок.
Лідери Бахмутської республіки оголосили про конкурс валентинок до Дня всіх закоханих. Взяти участь у конкурсі може будь-хто. Для цього треба намалювати або зробити поробку та надіслати світлину у соцмережі керівнику напрямку учнівського самоврядування або керівнику свого гуртка. Найкращі роботи будуть визначені шляхом голосування.
Всім привіт! Лідери Бахмутської республіки оголошують конкурс до Дня Святого Валентина. Треба намалювати або зробити поробку сердечка Валентинки та надіслати нашому керівнику у Telegram, Viber, Messenger або WhatsApp. Прийом робіт до п'ятого лютого включно. Умови голосування. У відеоролику, присвяченому Дню всіх закоханих. Бажаю всім удачі та творчого натхнення!
Гурток «Гармонія кольору» та Петриківський розпис представив найяскравіші роботи до Дня Соборності України. Таким чином взяв участь у обласній акції «Соборність духу, розуму і серця». Минуле не забуте. Рани Голокосту не загоєні. В альбастровому забою з заводу шампанських вин в тисяча дев'ятсот сорок другому році в камері номер сорок шість були заживо замуровані більше трьох тисяч жителів міста, більшість з яких були представниками єврейської спільноти. Вічна пам'ять безвинним жертвам. На цьому випуск новин завершено. До нових зустрічей!